Граємо далі. Так, суперник. Шахіст з Польщі з 2014 року на сайті. Е4. Зіграв сицилійський захист С5. Кінь С3, Е6. F4. Схоже на атаку Гран-прі з запізненням. Зазвичай спершу ходять F4, Е4. Не б'є, тоді я б'ю на Е4. Щоб не було у нього двох пішаків центральних. Так, як тут краще? Слон D2 є, D7 є, кінь є, C6. Так, на D7, мабуть, краще, щоб конем потім взяти і вивести фігуру. Так, кінь F6, напав на коня на E4. Так, захистився, приготувався до рокіровки. Так, шах нічого не дає на А5, С4. Ну, може просто рокіруватися на С4. Так, мабуть, тут нічого немає. Немає сенсу шукати, просто Е7 також готуюсь до рокіровки. Рокіровка, рокіровка. Так, кудись він зібрався на G3, мабуть, хоче перевести ферзя свого. Так, С4 не дає нічого. Цього центрального коня на E4 поб'ю, щоб фігурам чорних було простору більше в разі Е5, кінь на D5 піде. Він якраз таки походив на D5. Тепер легше взаємодіяти чорним фігурам. І позиція у чорних доволі міцна. Ну, пробити її важко, принаймні.
Готує фіанкетто слона на b2. Так. Спробую b6 з ідеєю c4 просунути. Він заблокував, розумно зіграв пішака. Тоді конем можна на b4 з ідеєю на d3 походити і розміняти слона чорнопоніка. Шахіст Польщі думає, не дає мені це зробити, розуміє мій план. Так, ну тоді можна захопити лінію D, щоб посилити позицію. В разі нападе на коня на c6, є поле для коня для відступу. Триває така позиційна гра наразі. Білі думають. Так, що за захід? На d3 коню чорних піти. Також є в нього G3, але там все укріплено. Посилюю тиск по лінії D, здваюю ладьї, напав на коня, на c6 відійшов. Так, тепер є хороше поле на d4 для коня. Загрожує здвоїтись. Так, що це він хоче? Зв'язав пішака, хоче просувати B4. Так, якщо я здвоюсь, я втрачу пішака. Треба грати. Так, ферзь c7, щоб зіграти b6 і захистити пішака. Тепер, якщо b4, я можу пробити на b4 і все, пішак вже не зв'язаний тепер. Напав на пішака, ну, тепер b6 вирішує всі проблеми. Не змогли пробити позицію, ну тут я просто пробиваю на b4. Так, тепер я можу здвоїтись і загрожую на d3 коня взяти. Він має щось робити.
Так, ладья d1. Зв'язана получилась ладья, тепер є тактика на b4 слоном або конем. Якщо слоном, він просто відійде ферзем. Так, а конем він вимушений бити. Так, виграю пішака і якість. Я на d1 пробиваю, і в мене вже якість. Так, якщо з цього слона розміняти це 5. Так, відійшов, бити не можна, бо втрачу ладью, треба спочатку відійти. Так, знайшов такий хід, напав на ферзя і на c5. Так, пробив, пробив. Так, напав на пішака. Як краще його захистити. Ладья d7 захистився. Тоді він може пробити на c5, але я тоді заберу на c4. І в нього король відкритий, і це небезпечна дуже зв'язка. Так, зв'язати не вийде, він ладью поб'є. Небезпечна дуже зв'язка, ферзь та ладья. Вони зазвичай дуже часто матують, якщо позиція такого відкритого характеру. Так, будемо нападати. Є два шах. Пішов. Так. Так. Такий дам шах ще. В нього чорнопольний слон, і я можу ходити. На g4 у мене є такий хід, квартирка для короля і продовження атаки. Ферзем шах, тепер ладья б'є на h2 і мат потім. Дає ферзь. Не встиг мат поставити, програв за часом суперник.